Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Пів країни без зв'язку. Зранку 12 грудня перестав працювати найбільший український оператор «Київстар». Люди не тільки не можуть додзвонитися чи зайти в інтернет, але й вимушені платити готівкою. У низці міст через це проблеми з освітленням. І не тільки. Що сталося з «Київстаром»? Хто стоїть за цим і коли обіцяють вирішити проблему? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Хто б міг уявити, що збій у роботі оператора може буквально паралізувати пів країни? І я тут взагалі не перебільшую. За даними Open Data Bot, майже 45% українців дзвонять по «Київстару», а 30% мають інтернет цього провайдера. Тож від ранку 12 грудня вони не тільки не могли подзвонити телефоном, але й вийти у мережу. Сьогодні в нашій мережі стався технічний збій, в результаті якого можуть бути недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет у частини абонентської бази. Спеціалісти компанії працюють над усуненням проблеми. Приносимо абонентам вибачення за тимчасові складнощі та дякуємо за розуміння. Ну що ж, можна трішки і без телефона посидіти, здоровіші будемо. А ні, а ви от знали, що велика частка з усіх терміналів для оплати в Україні працюють у мережі «Київстару»? Про це тепер точно знають кияни та дніпряни. Місцеві телеграм-канали повідомляють про масові збої у супермаркетах і торгівельних центрах. Поки фахівці не дали цьому раду, тож закликаємо вас брати з собою готівку. Зняти її також, на жаль, у кожному банкоматі не вийде, попереджають у приваті. А у Львові, Запоріжжі та Сумах через перебої мережі взагалі стався казус. Посередині дня стало неможливо вимкнути вуличне освітлення. Комунальникам довелось це робити вручну та їздити від стовпа до стовпа. Відео з міста Лева публікують місцеві. У Сумах також через збій не працює система оповіщення про повітряну тривогу. У МВС закликають не соромитися та звертатися до правоохоронців, якщо вам потрібна допомога. Якщо вам потрібна термінова допомога зв'язатися з рідними або викликати екстрені служби, зверніться до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Також ви можете попросити про допомогу у нацгвардійців, поліцейських та прикордонників, які несуть службу у населених пунктах та на автодорогах. У пунктах незламності, розгорнутих на базі наших підрозділів, є можливість скористатися Wi-Fi. А що ж трапилося? «Київстар» атакували хакери. У компанії кажуть, що атака була надпотужною, що і викликало перебої у роботі мережі. Проте поквапилися заспокоїти, що фахівці не допустили витоку даних абонентів та вже зв'язалися з правоохоронцями.
Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі.
На жаль, сьогодні вранці Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
Близько 12-ї дня міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков пообіцяв, що мережу піднімуть за 4-5 годин. Водночас попереджають про труднощі й інші популярні провайдери Vodafone і Life. У компаніях кажуть, що у них все працює більш-менш нормально. Проте обидві системи перевантажені через миттєвий наплив запитів від абонентів Київстара. Користувачі скаржаться про збій роботи у застосунку Vodafone. Масованої DDoS-атаки зазнав і Монобанк. Про це заявив співвласник банку Олексій Гороховський. Масована DDoS-атака на Моно. Об'єкт атаки – точки входу на Амазон, банки, сайт. Все під контролем. Як би українцям не було важко, вони ніколи не падають духом. І це правило вони вкотре довели і 12 грудня. Після падіння Київстару мережа вибухнула жартами та мемами про користувачів цього оператора. Достукатися до них пропонують поштовими голубами або ж написати їм повідомлення на глиняній табличці. Смішно і грішно. Кияни ж особливо співчувають жителям Голосіївського району столиці. Ті днями залишились без метро, а тепер і без зв'язку.
Алло, служба підтримки "Київстар"? А як ви мені відповіли? А, ви самі на Водафоні. Коли запрацюють? Я не для себе питаю, я для мешканців Теремків. Люди і так без метро, а тепер ще й таксі викликати не можуть.
Думаю, що ми всі розуміємо, хто причетний до хакерської атаки на найбільшого провайдера в Україні. Вона точно була спланована і ціленаправлена. Тож сподіваємося, що фахівці швидко впораються з проблемою і зроблять відповідні висновки, щоб не допустити такого наступного разу. Пишіть у коментарях, чи відчули ви на собі наслідки цієї атаки на Київстар. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!